двадцять третього березня пішов з життя засновник обласного шахового клубу Микола Васильович Шелест. Свого часу він був віце-президентом Федерації шахів України, президентом Федерації шахів Миколаївської області. Завдяки його організаторським здібностям у Миколаєві були проведені два зональних турніри чемпіонату світу з шахів серед чоловіків, фінал чемпіонату України серед жінок, десятки міжнародних турнірів, засновані дитячий фестиваль «Шахові надії України» та дорослий «Інгульські мости». Миколу Шелеста добре знали і цінували за гострий розум, гумор, вміння читати вірші та багато іншого. Рівно через два місяці, двадцять третього травня, на шістдесят сьомому році життя після важкої хвороби помер відомий журналіст Юрій Олегович Скиба. Більше сорока років він присвятив роботі на Миколаївському обласному телеканалі. Юрій Скиба працював редактором художніх програм, неодноразово був переможцем творчих конкурсів і фестивалів, володарем знаку «Золоте перо», дипломів, пам'ятних адрес. сьомого серпня перестало битись серце барабанщика легендарної миколаївської рок-групи «Діалог», талановитого музиканта та композитора Анатолія Дейнеги. Він співпрацював з зірками російської естради Аллою Пугачовою та Григорієм Лепсом, займався сольною кар'єрою. Друзі його пам'ятають як прекрасного музиканта, фаната яхтингового спорту, патріота України і, найголовніше, справжнього, відданого і безкорисливого друга. А восьмого серпня на шістдесят сьомому році після тривалої хвороби пішов з життя заслужений працівник культури України, почесний городянин року, артист балету вищої категорії, керівник Миколаївського дитячо-юнацького театру танцю «Ритми планети» Василь Миколайович Пак. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році він був удостоєний звання «Городянин року» в номінації «Культура». В пам'яті миколаївців Василь Пак залишився талановитим педагогом та хореографом, цілеспрямованим, доброзичливим і просто світлою людиною. двадцять третього вересня не стало колишнього співробітника нашої телерадіокомпанії, чудового і тонкого поета, гострого телепубліциста, аналітичного кінокритика, рецензента, голови правління телеканалу ТЕТ Валерія Петровича Гросмана. Телевізійну діяльність він розпочав саме на Миколаївському державному телебаченні. Згодом у Києві брав участь у створенні телеканалу Ес Те Бе та працював на Те Ер Ка «Ера». Чимало років Валерій Петрович віддав роботі на телеканалі ТЕТ, де обіймав посади програмного директора, заступника голови правління та виконувача обов'язків голови правління ПРАТ телекомпанія ТЕТ. Валерій Гросман дав путівку в життя багатьом миколаївським тележурналістам.
двадцять восьмого вересня цей світ покинув почесний громадянин Миколаєва, депутат трьох скликань, ветеран праці Віктор Іванович Крисенко. За період роботи в конструкторському бюро «Зорімашпроекту» він зробив вагомий внесок у становлення і вдосконалення вітчизняного промислового газотурбобудування, запатентував чимало раціоналізаторських пропозицій, отримав від Державного комітету Радянського Союзу в справах винаходів і відкриттів авторські свідоцтва. Віктор Крисенко завжди поєднував трудову діяльність з громадською роботою, брав активну участь у розвитку системи місцевого самоврядування. дев'ятнадцятого листопада перестало битися серце голови Миколаївської обласної організації ветеранів України Михайла Опанасовича Шинкарьова. Після виходу на пенсію брав активну участь у житті міста і області. Тривалий час був заступником голови обласної організації ветеранів України, а з дві тисячі одинадцятого року очолив її. У своїй роботі він завжди приділяв особливу увагу захисту прав та інтересів ветеранів війни і праці, патріотичному вихованню молодого покоління. Це далеко не всі відомі миколаївці, яких не стало у дві тисячі чотирнадцятому році. Кожного пам'ятатимуть рідні, друзі і ті, хто захоплювався ними. Як казав Ернест Хемінгуей, по-справжньому непоправна лише смерть. Тож бережіть спогади про людей, які пішли з життя, і цінуйте тих, хто поруч з вами. Ганна Стаднік, телевізійні новини Миколаївщини.